Всього п'ятдесят п'ять гривень, і от така гейхеринка прекрасна, красунечка, царівна тінистого саду буде вашою. Різні кольори є, а зараз чекаю поставку, по вісімдесят п'ять гривень будуть гейхери, тому що там, ну, супер шикарні е, ці кольори. Коренева система там бомбезна. Там, ну, просто розсада, я вам кажу, я як отримаю, будете дивитися відео, і такої розсади ніде не знайдете, я вам серйозно кажу. Це сама краща розсада, яка, яку ви тільки десь побачите. Тому бажаєте замовити, пишіть, вже записують, тому що кольори я знаю, які будуть. Вже можна замовляти. Поставка в мене повинна буде бути десь приблизно на четвер. Тобто вже десь у четвер, п'ятницю я розпочну відправку. Я зараз пакую гейхеру і бузульник. Бузульник вже там залишився залишок на ті, що оплачені вже, і ну, що останеться, то вже мені останеться. Буду теж слідкувати за ним, як він росте. До речі, дуже правильно залишати собі рослини, тому що завжди маєш приклад того, як росте рослина. І завжди можеш чи проконсультувати якось людину, чи дати якусь пораду, те ж саме, да, там, чи ну, щось оспорить, <laughs> теж всяке буває. Да? Тому завжди треба собі ай, залишати рослини. До чого веду? Хотіла розказати за пакування. Пакування <laughs> може бути різне, бачите? Те так пакується, те так пакується. Це залежить, ну, від рослини, від розміру рослини, від як листочки, чи витягли, чи не витяглися, чи та від того, що є в наявності, в що пакувати його. Це ж не цех, там, що все ось, все стандартно там і так далі. Різне може бути пакування. Саме головне, щоб був результат, щоб рослина якісно доїхала. Ну, не можу коротке відео, дві-три минути, а то й більше. <laughs> Я надіюсь, що хоч хтось дослухає до кінця. Я вас всіх обнімаю, ви у мене найкращі. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.